Привіт! Покажу, як додати допис карусель в Інстаграм. Ми заходимо в Інстаграм, унизу, де домик, лупа, є такий плюсик, ми на нього натискаємо. Наше завдання вибрати допис, тому що тут буде розповідь, тут буде Reels, тут буде наживо, тобто прямий ефір, да? Нам потрібен допис. Далі ми вибираємо ось тут, де квадратика 2, типу один на одному. Це означає, що ми маємо вибрати кілька фоток. Воно автоматично ставить одиничку на останнє фото, я натискаю, щоб їх забрати, і починаю виділяти. Виділяю по порядку, так як у мене все має вибудуватися. Отак у мене має бути 10 картиночок. Я зверху натискаю далі. Тут я маю можливість подивитися, чи мої оці фото не будуть обрізані, тому що раніше в Інстаграмі проходив квадрат. Зараз ми бачимо, що іменно це розширення, воно змінено. Так, все мені підходить, все мені подобається. Внизу є кнопочка музику додати можна, можна текст. В общем, тут собі подивитися. Ми йдемо далі. Йдемо далі. Тут понятненько, що ми пишемо якісь там надписи, які нам потрібно додати. Опис. Да? Далі внизу можна вибрати розташування, наприклад, те, що вам потрібно. І внизу